Найбільша помилка експертів – це коли ви даєте відповідь, але не перетворюєте консультацію на продаж. Уявімо ситуацію: ви заходите в магазин, на манекені є костюм, він вам до вподоби, він класний, сподобався вам, і ви хочете його придбати. Ви підходите до продавця і уточнюєте у нього вартість. Він вам відповідає вартість і далі з вами не спілкується, займається своїми справами. То якщо у вас є магазин, або якщо ви експерт, який продає свою консультацію, то запам'ятайте, ви маєте її продавати. Ви не просто її надаєте. Друге, це коли ви записуєте на консультацію та пропонуєте сплатити до того, як уточнили питання клієнта. Приведу на прикладі, коли працювала в медичній сфері, в нас була клієнтка, яка хотіла записати свого чоловіка до психолога. І перш ніж записати, звісно, в неї уточнили причину запису. Виявили, що її чоловіку потрібно було до травматолога, а не до психолога. Тобто її проблема зовсім ніяк не була пов'язана з тим, куди вона хотіла його записати. Ось це реальний приклад. Ви експерт, і ви маєте пояснити клієнту, чи дійсно ваша консультація йому допоможе. І третє, коли у вас на сторінці, наприклад, немає прайсу, клієнт у вас просто уточнює вартість, ви починаєте ображатись і маніпулювати в розмові з клієнтом, замість того, щоб просто відступити. Ці причини стандартні, і вони найчастіше за все заважають не лише вам, вони є в великих структурах. Просто з часом, чим більше у вас досвіду, ви вчитесь з цим працювати. Якщо вам потрібна консультація, звертайтесь в Дірект.